Я вас вітаю, мене звати Оля. Я вас дуже рада бачити сьогодні на своєму каналі і розповідатиму вам про свій улюблений бренд Guerlain. Нагадую вам, що буду вдячна за вподобайку і підписку. Зазирайте в інфобокс, там будуть всі посилання на всі мої відео, присвячені Guerlain. Я розповідала і про назви парфумів, чому вони так називаються, про їхні композиції, про історію цих парфумів, про їх історію створення, про дизайн флаконів, показувала всі свої Герлени, всі свої Shalimar. Все буде в описі до відео, заходьте туди. А сьогодні хочу вам розповісти п'ять цікавих фактів про бренд Guerlain. Давайте починати. Бренд Guerlain заснований був, тобто Guerlain, магазин Guerlain з'явився ще у тисяча вісімсот двадцять восьмому році. Бренду як такого тоді не було, дому Guerlain як такого не було, був маленький магазинчик, я вже розповідала про це, де продавалися для заможних відвідувачів гостей готелю різні доглядові засоби, мило, олії, якісь пахучі води, і все це завозилося на той час з Англії, дещо виготовляв сам власник цього магазину. І ось уявіть собі, перші парфуми з'явилися дещо пізніше, десь років через десять після відкриття цього магазину, тобто, грубо кажучи, з середини дев'ятнадцятого сторіччя Guerlain виробляє парфуми, і лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році був створений перший парфум, який, автором якого був не представник сім'ї Герленів. Це відбулося тоді, коли бренд Guerlain доєднався до концерну ел ві ем аш. Ми з вами знаємо, що це концерн, який володіє люксовими, величезною кількістю люксових брендів, як модних, так і в парфумерних, і цей концерн зростає з кожним роком. І ось саме то в дев'яносто шостому році Guerlain став частиною цього концерну, і в дев'яносто шостому році створили перший парфум не представники сім'ї Guerlain. І це був парфум Champs Elysées. Нам всім відомий, квітковий, весняний, з бузком, з пилковими квітами, з мімозою, з таким насиченим весняним букетом парфум. Я, чесно кажучи, з цим парфумом не потоваришувала, це не мій улюблений парфум, щось там таке мені аж, знаєте, а, таке занадто класично квіткове. Тобто я люблю квіткові парфуми, я люблю класичний підхід до парфумерії, але там є якась нота, яка, з якою я, ну, не змогла потоваришувати. І в мене досі є цей парфум у вигляді екстракту, але я ним не користуюся, він ніколи не був серед моїх улюбленців. Але факт такий, що а, це дійсно був парфум перший від Guerlain, який насправді не від Guerlain. Тобто вже від бренду, але не від самих власників бренду. Наступний дуже цікавий факт, як я вважаю, бо сама я була вражена цим фактом, коли дізналася, і багато хто, кому я розповідаю, також вони вражені, бо ми просто не, не застали концентрацію. Наші батьки застали, можливо, старші сестри, тітки застали, а ми не застали, тому що до вісімдесятих років було дві концентрації парфумів. Зараз ми знаємо з вами туалетку, парфумерну воду і парфумовану воду, парфумерну, парфумерну воду і парфум. А до того було лише парфум і parfum de toilette. Тобто не було eau de parfum, не було eau de toilette, було parfum de toilette. І а, лише в вісімдесят шостому році, що зваж-, а, стосується бренду Guerlain, а, вони а, скасували оцю концентрацію, вони її пере, не знаю, чи вони її перезібрали, чи вони її переназвали, а, і а, Parfum de Toilette перестали випускати, на її, а, а, замість того а, стали випускати Eau de Parfum і Eau de Toilette. Тобто Parfum de Toilette це була така а, концентрація, яка передувала нашим з вами відомим концентраціям сьогодення. І в мене є, я перед тим, як вам продовжу розказувати, покажу один флакон, який в мене є, який вже показувала, хто зі мною давно, це L'Heure Bleue вісімдесят шостого року. Тобто це останнє видання оцієї концентрації, потім вже концентрації були інші. Потім вже з'явилася Eau de Parfum, потім вже з'явилася Eau de Toilette. Тобто Parfum de Toilette, перш за все, перетворили на Eau de Parfum. І, по-перше, коли мені потрапив дев'ять-десять років тому цей флакон до рук, я навіть не уявляла, яка я щаслива власниця, якого а, коштовного <laughs> флакону екземпляру, бо таких флаконів, в принципі, дуже мало залишилось, їх дуже небагато було а, і випущено, ці такі з сердечками, з синім ковпачком, а особливо цього парфуму L'Heure Bleue. Але про нього я розповідала в іншому відео, про цей дуже такий пудровий Гурманський геліотроп того часу. А зараз про інше. Зараз про те, що саме в вісімдесят шостому році Guerlain відмовилися від старої концентрації і почали випускати в свої парфуми в концентрації або парфум, чистий екстракт, або eau de parfum. Але першим все ж таки парфумом, який в це був вісімдесятий, здається, рік, коли з'явилася Nahéma, парфум про троянду, про таку, вона не те, що нахабна, вона характерна, масляна, темна, щільна, гучна троянда. Він був перший, який з'явився в концентрації Eau de Toilette. Тобто ось він, його так придумали, і незважаючи на те, що всі інші парфуми ще існували в концентрації Parfum de Toilette, він, вибачте, з'явився вже не як не туалетка, а як Eau de Parfum, в новій концентрації Eau de Parfum. Ще до того, як вони почали перепускати, тобто за шість-п'ять років до того, як вони почали випускати свої парфуми вже в новій концентрації. Тобто Nahéma була таким у Guerlain першопроходцем нової концентрації. Ось про це дійсно не знала, бо взагалі багато хто не знає, <laughs> майже ніхто не знає, що раніше концентрація Eau de Parfum не існувало. І е, такі факти дійсно, знаєте, коли дізнаєшся, особливо в рамках своїх улюблених брендів, вони вражають, вони цікавлять, і вони ще більш захоплюють і якось затягують тебе вивчати парфумерію. До речі, я скажу два слова, віддам <laughs> данину, повагу, звідки я беру автору статей, звідки я беру всю цю інформацію. Тобто я вам насправді просто переповідаю в своїх відео про Guerlain цікаве. Був такий блогер колись, просто людина захоплена, яка б своє хобі і частину свого життя присвятила парфумерному дому Guerlain. Він називався Месьє Герлен. Але це був просто неймовірний якийсь блог з масою цікавих фактів, статей, з порівнянням, з датуванням флаконів, з історією також про парфуми. Але потім у них стався великий конфлікт з домом Guerlain, хоча, мені здається, дім Guerlain навпаки мав цю людину просто обціловувати, носити на руках і задарювати за те, за ту популяризацію, за ту неймовірну якусь титанічну роботу, яку <clears throat> ця, цей чоловік проробив. І Месьє Guerlain просто пішов з усіх соцмереж, видалив, видалив всю інформацію, але, на щастя, він залишив в інтернеті архіви. І ось колись, декілька років тому, років п'ять-шість тому, мені пощастило натрапити на посилання на ці архіви, і ось я собі зберегла і перечитую час від часу історії, ці статті, інформацію про улюблений свій люксовий бренд. Тому, хто хоч трошки цікавився, захоплювався домом Guerlain, знайоме слово герлінад. Герлінад – це такий таємничий інгредієнт, або поєднання, скоріше, правильніше сказати, інгредієнтів, яке асоціюється з Д Н К парфумів Guerlain. В принципі, це і є поєднання нот, щоб створити от певну Д Н К. Ми знаємо, що в кожного бренду є свій Д Н К, коли ви понюхаєте якийсь парфум з бренду, і ви відчуваєте оцей почерк, так, ви можете ці, це поєднання нот робить або інгредієнт робить впізнаваним бренд. Так ось і в Guerlain придумали ось це поєднання, поєднання найулюбленіших нот, які от вже більше ста років, скоро ж там вже буде сто п'ятдесят років, як вони є улюбленими інгредієнтами у парфумерії Guerlain, і ось вони їх поєднали в цю Герлінад. Якщо не помиляюся, тоді головним був у бренді Guerlain Еме Герлен, це був тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий рік, тобто вже ще кінець дев'ятнадцятого сторіччя. І ось він придумав оцю саму ідею Д Н К бренду, Д Н К, парфумерну Д Н К, за якою люди будуть впізнавати, будуть відчувати, що це парфуми Guerlain, що вони от вдихнуть, йому хотілося, і зразу їх ольфакторна пам'ять віднесе до інших парфумів Guerlain, з якими вони вже знайомі, щоб вони сказали: отак, це Guerlain. І що ж входить, ну, по офіційній версії, що е, насправді входить туди, ми не дізнаємось, нам ніхто не розкаже, а от по офіційній версії, що входить в Герлінад. Це оведоз бергамоту. Бергамот е, майже завжди присутній в композиції Guerlain, троянда, жасмин, боби тонка, ваніль. Тобто оці, а, а, і ірис, звичайно, ірис, один з найулюбленіших також інгредієнтів. І оці поєднання оцих нот створює оцю ноту герлінад. А в дві тисячі сьомому році це також мало кому відомо, це вже стосується сучасної парфумерії, сучасної віхи, такої епохи парфумерії Guerlain, був створений на зразок герлінаду, але вже сучасний інгредієнт, як сказати, сучасне Д Н К бренду Guerlain, мускінат. І мускінат – це вже були білі мускуси, білі, ніжні, Мускуси в поєднанні, знову ж таки, основними інгредієнтами, які, з якими грається, <laughs> якими застосовує Guerlain. Це боби тонка, знову ж таки, це ваніль і це троянда, а і ще деревні ноти. І ось це стало основою для нової сучасної Д Н К бренду, і, і це, цей інгредієнт, це Д Н К, називається мускінат. Вперше його цей, це був новий інгредієнт, якого досі не існувало, нове хімічне поєднання, і вперше його застосували в L'Instant Magique. Потім це був Idylle, якщо я не помиляюся, тобто квіткові парфуми, і е, такі з відомих Cruel Gardenia. Тобто ці парфуми, вони мають, ви маєте принаймні там відчути якусь спільну цю мускінат, інгредієнт, цю спільну Д Н К. Чесно кажучи, якщо ми говоримо про Cruel Gardenia і Idylle, бо обидва квіткові, я ще розумію, про який, по яке поєднання квіткових мускусів і троянди йде мова, то в L'Instant Magique <laughs> я його так досі не відчула. Тобто так, там також відчуваються оці квіти, відчувається пудрова мускусність, але він якось геть по-іншому сприймається, тому він вибивається, як на мене, з общої, з загальної такої оцієї картини, де ми маємо, мали б відслідкувати цей мускінат, це нове Д Н К бренду. Але ем, маємо, що маємо, звичайно, що якщо інгредієнт поєднується з іншими інгредієнтами, то ми отримуємо геть нову, е, нову якусь композицію, і зрозуміло, що, можливо, його десь легше, десь він більш завуальований, то йому, то його важче винюхати, виокремити. Але ось факт такий, що мускінат з дві тисячі сьомого року був винайдений в якості сучасного нового Д Н К бренду, але Герлінад, ми знаємо, що нікуди <laughs> не дівся. Ще один такий цікавий факт, що стосується однієї з найулюбленіших нот, інгредієнта парфумерного бренду Guerlain, це троянди. І е, взагалі, коли я не парфумер, поправте мені, мене, чи це так, якщо парфумери це дивляться, або хтось дотичний саме до хімічної складової створення парфумів, але вважається серед парфумерів, як я вичитала, що болгарська есенція болгарської троянди, вона більш коштовна, ніж турецька. Тобто вважається, що вона якось багатше відкривається з іншими гранями. Не знаю, чи загалом це так чи ні, чи це просто чисто суб'єктивно і у бренді Guerlain надають перевагу болгарській троянді, але ось і Жан Герлен, Жан, Жан-Поль, Жак Герлен, потім Жан-Поль Герлен і Тьєррі Вассер, вони надавали перевагу саме есенції болгарської троянди, вони працювали з нею. Але а, якщо ми говоримо, трошки відійдемо назад, то а, повернемося назад, то ми знаємо, що будь-яка індустрія, вона пов'язана дуже тісно і на неї впливають якісь соціальні зміни, політичні зміни. І от після Другої світової війни, коли Європа розділилася, ну не лише Європа, в принципі, світ так, розділився на східний і на західний блок, вийшло так, що Болгарія відійшла до східного блоку, як ми знаємо, і есенція болгарської троянди стала на заході просто недоступна, її не можна було дістати, і вимушено Guerlain переключилися на турецьку троянду, тобто на турецькі, на есенцію турецької троянди, але на початку дев'яностих, після розвалу Радянського Союзу, коли знову відкрився доступ до цієї цінної, такої улюбленої Guerlain сировини, вони знову почали виробляти свої парфуми з есенції болгарської троянди. Більш того, в Guerlain переробили, переформулювали знову всі свої парфуми, які до того вироблялися з есенції болгарської троянди, на есенцію турецької, з залученням есенції турецької троянди. Тобто відбулося за там, п'ятдесят років, там, грубо кажучи, так, існування бренду от в другій половині, ну, трошки, <laughs> трошки в бік двадцятого сторіччя, як мінімум два рази переформулювання парфумів. Тобто тоді, коли вимушено перейшли на есенцію турецької і потім знову перейшли на есенцію болгарської троянди. Я думаю, що якщо порівняти всі ці випуски, ми не відчуємо різниці, але ось <laughs> настільки якось вражає той факт, що настільки я не знаю слово, скрупульозно підходять до вибору інгредієнтів у бренді Guerlain. Сподіваюся, що це й досі так, що це ж величезний, насправді, процес зміни сировини, переформулювання, але от щоб залишитися вірним собі, щоб бренду, так, щоб виробляти парфуми з улюбленим інгредієнтом, такий, як, якими там, десятиріччями до того вони вироблялися, знову міняли все, ось, формули, закуповували нову сировину, просто щоб повернутися до того, до оригіналу, так, до своїх улюблених інгредієнтів, до більш якісної, як вважалося в Герлені, сировини. Знаєте, коли знову ж таки читаєш таке, ти ще більш поважаєш бренд, ще більш хочеться занурюватися, і дійсно хочеться вірити, що оце така а, віддача, знаєте, за заохочення, якась самоприсвята бренду, вона досі присутня. Але, як я вже сказала, в дев'яносто шостому році, з тих пір, як бренд був став частиною, ну, грубо кажучи, так, був викуплений ел ві ем аш, мені ще здається, що <laughs> цієї самопосвяти стало менше, хоча, якщо подивитися і послухати інтерв'ю Тьєррі Вассера, мені здається, що він настільки а, людина захоплена своїм, а, своєю справою, і настільки він а, самоприсвятив себе бренду, що, що я знову ж таки хочу вірити, що в Guerlain все добре в плані якості парфумів, в плані інгредієнтів. Тож сподіваємося, що надалі це воно так і буде надалі, і Guerlain, ми понюхаємо ще багато гарного, якісного, красивого у Guerlain. І останній факт, який мені видався дуже цікавим, про який я хочу розповісти, стосується парфуму, ароматичному фужеру Mouchoir pour Monsieur. Я ніколи не пробувала цей парфум, взагалі з ароматичними фужерами <laughs> я не, не дружу, це, але було б, звичайно, цікаво. Я навіть знайшла цей парфум, можна там семплик придбати за сорок чи п'ятдесят, ну, десь за сорок, скажімо, доларів. Не знаю, чи воно, чи воно того варто. Це таке вже, знаєте, Що здоровий глузд чи захоплення переможе. Так от, повернемось до парфуму, до цього ароматичного фужеру. Чому він мене зацікавив? Я просто от проходилася, читала історію всіх парфумів, і а, цей парфум створений ще в тисяча дев'ятсот четвертому році, і, що цікаво, аж, тобто майже ціле сторіччя, аж до вісімдесят дев'ятого року, тобто до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, він був, він, він весь час створювався лише для двох людей у світі. Ви уявляєте, Guerlain створював впродовж там скількох вісімдесяти, вісімдесяти років парфум, присвячений лише двом людям. Ці дві людини мали ексклюзивно право користуватися цим парфумом. Ну і він був ще у музеї Guerlain, музеї дома Guerlain. Це був актор французький, я його не знаю, я подивилася фотографії, покажу вам, можливо, його впізнаєте. Передивилася фільмографію, там просто якась шалена фільмографія, от про чотири, п'ять, шість фільмів за рік, тобто, <laughs> мабуть, він таки був популярним. Я піддивлюся ім'я, бо я забула, це Жан-Клод Бріалі. А, не знаю, <laughs> не впізнала того актора. І другий, друга людина – це був іспанський король Хуан Карлос, який носив цей парфум. І ось до вісімдесят дев'ятого року його ексклюзивно розлюва-, розливали до, в кришталеві, в кришталеві флакони равлики. Я таких флаконів не бачила навіть в інтернеті, мало їх фотографій, а вживу то треба йти <laughs> точно, що лише до музею, я вам фотографію зараз покажу, а потім вже в такі прозорі, прості флакони бджілки їх почали розливати в вісімдесятому році, вже в іншій концентрації. До того, здається, от коли вони були в кришталевих флаконах, це був, був екстракт, а потім вже концентрація Eau de Toilette, здається, це була, і ось вона була доступна, цей ароматичний фужер кожному бажаючому. А ще існувала також парна версія цього флакону, яка проіснувала, цьому парфуму, яка проіснувала геть не довго. Вона називалась «Маленька вуаль для мадам», Валет, Валет, здається, Валет, так, де мадам. І це мало бути як бо mouchoir de monsieur, це хусточка, от хусточка костюмна. А валет – це маленька вуаль. І вони мали бути як парний жіночий і а, чоловічий парфуми. Але щось з жіночим <laughs> не пішло, він не користувався попитом і навіть мені ніде не зустрічався, навіть не той час, коли я цікавилася а, вінтажами і почала цікавитися, досліджувати Guerlain, хоча це був от початок дев'яностих, мабуть, коли створили цю а, жіночу версію, але щось вона так швидко зникла, що <laughs> вона навіть невловима, навіть а, для шукачів вінтажу, але, мабуть, де так, таки вона ще існує. Все, сьогодні розповіла вам про все, що вважала цікавим, чим захотіла поділитися, що прочитала нещодавно, і от так захотіла вам розповідати трошки казочок про і легенд, і цікавих фактів про Guerlain. Ну, скоріше, це навіть не легенди, це дійсно факти, цікаві історії. Не знаю, наскільки цікаво в мене, звичайно, виходить розповідати. Я не лектор, геть, це геть не моє розповідати е, історії. Але от, ну, так же хочеться поділитися. Тому дякую, що вислухали, <laughs> як би я там їх не розповідала. Сподіваюся, що вам було цікаво. Сподіваюся, що а, я вас зацікавила, якщо ви досі не, не були захоплені історією Guerlain. А, я думаю, що це ще не останнє відео про Guerlain, про цікаві факти, які я буду розповідати. Мене, от коли я читала, перечитувала статті месьє Герлена у блозі, у цих архівах, у мене з'явилася ідея створити відео про назви парфумів, тобто чому вони так називаються. Дещо я вже розповідала, про Самсару, наприклад, я вже розповідала про... Ой, про що? Про Insolence, про Insolence, як ми його називаємо, розповідала, про чорне плаття розповідала, але ще там є декілька назв, які а, варті уваги. Я думаю, що вам буде дуже цікаво послухати ті назви, до яких ми звикли, які ми так промовляємо, а насправді за ними а, стоять дуже цікаві історії, коли ти от читаєш, дізнаєшся цю історію парфуму, тобі ще більш цікаво, тобі ще більш хочеться досліджувати і навіть піти, познайомитися з парфумом, про який ти навіть не думав, що він тобі буде цікавий. І це все створює ця історія, ця легенда за парфумом. Особливо раніше цьому якось приділяли особливий, особливу увагу створенню легенди. Тобто парфум створювався навколо легенди. Не легенда створювалася навколо парфуму, а парфум створювався навколо легенди і передавався також у формі, через форму флакону, через дизайн. Тобто, <laughs> так, зараз парфумерії набагато більше, можливо, вона якісніша, ну, різна є, так, але ми будемо в позитивну сторону дивитися, під позитивним кутом. Але все ж таки, от що до люксової парфумерії вкладалось багато, набагато більше душі, так і оцього такого артизанівського а, парфуму, худо, підходу художника до створення парфуму, ніж зараз. Зараз люксові парфуми – це про бізнес, на жаль, а от раніше це було про, про мистецтво. Така хвилинка ностальгії, а я вас обіймаю і побачимося в нових відео. Бувайте!